Він був першим військовим капеланом в Держприкордонслужбі. 8 червня серце Дмитра Махоти зупинилося на 35-му році життя. Кожен бажаючий міг попрощатися із священником Православної церкви України у Свято-Покровському соборі.
За тиждень все було добре. Це дуже неочікувано. Він був дуже хорошою людиною, хорошим чоловіком, батьком.
В Держприкордонслужбі отець Дмитро вірно служив протягом 7 років. Зі слів прикордонників, священик завжди мав час, аби підтримати курсантів та просто поговорити з ними.
Він зміг перейти той рубіж, коли курсанти вважають священнослужителя якимось, далеким, якимось високим, якимось недосягаємим. Він був поруч, він їздив з ними на екскурсії, він їх долучав до культурної, до світлої діяльності. Вони могли з ним спілкуватися на рівні.
Від початку повномасштабного вторгнення отець Дмитро активно займався волонтерством та духовно підтримував військовослужбовців на передовій.
Він був першим, хто зустрічав полеглих воїнів зі Сходу. Він був першим, хто їх супроводжував на небо, як то кажуть.
Нагадаємо, в березні 2021 року містяни попрощалися із батьком Дмитра Махоти Анатолієм. Він був хмельницьким і кам'янець-подільським митрополитом. Хмельниччина втратила двох відданих представників духовенства. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».